Вітаю! Це відео буде на тему «У чому ваша удача? У чому ваше щастя?» Звертатися я буду до богині Фортуни. Запропоную я вам кілька варіантів. Ви можете обрати один варіант або подивитися всі варіанти. Я запропоную три варіанти. Побачимо, у чому ваша удача, яку ви не бачите, але повинні побачити. Я перепрошую, що так трохи темно, можливо, не вистачає світла, просто це відео я записую другого січня. І у нас сьогодні вночі в Києві був страшенний обстріл, немає світла. У мене досі ще немає світла, тому ось в таких умовах я вже підсвічую, як можу, робочий стіл, тому я перепрошую за такі незручності. Добре, у чому, у чому, у чому ваша удача? Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Так, перший варіант. У чому ваша удача? Ви цього не здогадуєтесь. <laughs> У всьому. Абсолютно у всьому. Ви можете, вам може щастити. Ну, в першу чергу, ваша удача на хороших людей, на людей, які вам можуть дати все, що вам потрібно. Гроші, знання, любов, стосунки, все, що вам потрібно. Ваша, перед вами цілий світ відкритий. Давайте уточню, бо хочеться уточнити. Тут, ну, у всьому ваша удача. Але, слухайте, а чого ви не... Давайте, знаєте, хочу дізнатися, а чого ви цього не знаєте? А ви знаєте про це чи не знаєте? Ні, ви не знаєте. Але ви повинні знати. А знаєте, чого ви... А, так, а чого ж ви не знаєте? Ви дуже скоро про це... Ви, дивіться, на все свій час. Ви щось трохи зараз сумніваєтеся, да, ладно, прям там удача у мене во всьому. Але дуже скоро ви, ви отримаєте доказ цьому. Це може бути конкретне знайомство або з якоюсь, це прийде через якусь людину. У когось прийде це через дитину. Можливо, хтось завагітніє. Знаєте, коли ви в дуже доброму емоційному стані, от прям в состоянні гедоніст, коли ви насолоджуєтеся життям, то ви знаєте, що удача на вашій стороні і вам у всьому має щастити. А, але коли ну, ми не завжди, ми не, не кожну секунду свого життя можемо перебувати в такому наповненому стані. Це, ну, це неможливо просто. А от коли ви не в такому стані, то вам здається, що у вас вашу удачу украли, або її, ну, нет, наверное, это что-то мне кажется. Але ваша удача, вона саме захована в, в людях. Слухайте, приглядайтеся до людей. І знаєте, що ще?
Фільтруйте ваше оточення. Якщо ви бачите, що якась людина, якась є е, деструктивна по відношенню до вас, ну, що-то вона вам радость никакой не приносить, і тільки, тільки, знаєте, просто краде ваші гроші і час, то просто безжально позбавляйтесь від цієї людини. Але дуже скоро у ваше життя війде людина, і ви зрозумієте, блін, точно, удача ж на моїй стороні. Розумієте? Добре. Другий варіант. У чому ваша удача, а ви навіть цього не знаєте? Ух ти, ваша удача в роботі, в вашому мастерстві. Це мова йде не про роботу, яка наймана, а в вашій майстерності. Ви знаєте насправді, що ви майстер якоїсь справи. Тої справи, до чого у вас і руки стоять, і, і душа лежить. І в цьому ваша удача. Якщо ви повізьметеся за цю справу, от самовіддано, то у вас вообще просто удача попрет, ви просто не, не уявляєте, ви отримаєте все. У цім, у вашій майстерності прихована ваша удача. Немає що навіть додати. Тут немає навіть, що тут е, хтось може знати про це, хтось може не знати про це. Зрозуміли? Третій варіант. В чому ваша удача? А ви не знаєте. А, в, в емоціях, в любові. Ой, насправді вам повинно щастити в любові. Чоловікам, тому, що ваша удача в тому, що ви повинні зустріти таку найкращу жінку в світі, бути з найкращою жінкою в світі, яка вас так наповнить, і ви будете победителем вообще. У жінок е- ваша удача в тому, що ви зустрінете чоловіка, який вас просто, ви будете купатися в любові і в достатку. Але чому ви цього не знаєте? Ви знаєте про це взагалі? Ну, ви здогадуєтеся, і ви цього дуже прагнете. Ви, ви тут, розумієте, тут у кожного своя ситуація. Комусь тотально може не щастити в особистому житті, але ви відчуваєте, що це якось неправильно, що насправді вам удача повинна, ви повинні бути щас... вам по долі написано бути щасливими в коханні. Бо це справедливо. Добре, і що ж вам потрібно зробити для того, щоб ось, щоб вам у цій любові вам щастило? Що вам треба зробити? Ой, е, вам потрібно, ви вже зробили якийсь вибір, ви чітко зробили якийсь вибір. А тепер вам треба до цього вибору повзти на карачках, іти. Знаєте, тут хтось міг зробити вибір, я не буду більше з цим чоловіком, але ви чогось досі з ним стосунки не розірвали. Або ви зробили такий вибір, що тепер я буду стосунки будувати лише ось за цими, за цими принципами. Але чогось ви ще цього не робите. То ви вже зробили якийсь вибір, ви знаєте, що ви обрали. І тепер вам треба просто ді...
Дійти до цього, слідувати цьому вибору. Зрозуміли? Це, до речі, непростий шлях може бути, але воно того варте. Як тільки ви підете шляхом свого вибору, то ви відразу отримаєте удачу в любові. Я дякую богині Фортуни за те, що дозволила мені передати цю інформацію для, для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння, і якщо у вас є... Так, послухайте уважно всі. Якщо у вас вдома є алтар з статуеткою богині Фортуни, то, будь ласка, зробіть якісь піднесення, подякуйте їй за це. За передану інформацію і за те, що вона вам, боже, як це буде українською мовою, благоволить, да? За те, що вона вас любить. Розумієте? Якщо у вас немає алтаря з фортуною, то тоді зробіть якусь благодійну справу або якийсь донат. Комусь перерахуйте якісь гроші на, по типу, як подарунок. Дуже багато, слухайте, навіть на Ютубі дуже багато каналів, де ви можете будь-кому за, за контент, автору контенту подякувати донатом. От зробіть цей подарунок. Або ж зробіть, перерахуйте гроші на якусь благодійність. Це може бути на благодійність як людям, а, так і, так і тваринам, будь, будь-кому. Але обов'язково це має бути гроші. Якщо у вас є алтар, то подякуйте, ну так, як ви звикли, це або там, якщо ви не знаєте, як дякувати фортуні, якщо у вас є вдома статуетка її, то можете запалювати свічки і підносити ароматичні напої, такі як кава. А, до речі, цю каву потім ви можете випити і можете далі на ній поворожити, що вам богиня скаже. Все, що ви кладете на алтар, ви можете потім це з'їсти, це не треба викидати. Це, ви можете це або з'їсти, або згодувати тваринкам, або з'їсти самостійно. Ну, або ефірні олії можете, там, щоб, або обкурювання, да, от щось таке ароматичне. Можете квіти купити богині Фортуни, потім ці квіти ви не викидаєте, ви їх можете засушувати і використовувати для виготовлення свічок. Потім ці свічки дуже добре працюють в магії. Зрозуміли? До речі, я на Patreon запишу, мабуть, відео ем, от саме з такими свічками. Свічки удачі і як їх найпростіше зробити. Свічки, які приносять удачу, як їх найпростіше зробити, що для цього потрібно зробити. Я запишу це відео, завантажу на Patreon, і коли воно буде готове, я прикріплю в описі до цього відео, ви побачите. На Патреоні підписка у мене платна, звичайно, але там дуже багато відео, які про різні магічні секрети. Свої магічні секрети я не відкриваю безкоштовно, лише за гроші. Ну, ось так. Ось так.
А, інколи я даю якісь поради у відео в моїх, там буває, але це, це, це буває не часто. Зазвичай, якщо щось таке конкретно фундаментальне, то це лише за гроші. Це не всі відьми так роблять. Багато хто просто безкоштовно віддає. Я, я не можу безкоштовно, я лише маю за, за гроші це віддавати. Ну, такі... У мене, у мене це так. Це у мене так, тому що кожна відьма, вона, у кожної відьми є свої правила. Є свій договір із силами, із родом, із родовими силами. Є певні правила, традиції, да, яких вона слідує. То у мене, от у мене це так. Ну все, я всім дякую за увагу, бережіть себе.